Рятувальники з Мукачева та Сваляви упродовж 18 днів працювали в місті Куп'янськ Харківської області. Поїхали туди у листопаді минулого року. Серед них був і Руслан Власенко.
Була домовленість між начальниками управління Харківської, Закарпатської, щоб ми поміняли з хлопцями харківських хлопців, щоб вони передохнули, які вже там були в окупації майже рік, і ми виконували їхню роботу. Без замін, як заступили на 15 днів, тобто і ми в караулі чергували, виконували їхню роботу, тобто виїжджали на обстріли, виїжджали на які припадав виїзд, тобто на все ми виїжджали, то все як обстріли, обвали, відкапування тіл, які пройшли обстріли.
У Харківську область із Закарпаття поїхали дві групи рятувальників, розповідає Руслан Власенко.
То був мукачівські хлопці і свалявські хлопці, і начальник МРВ Мукачівського. Було, точно вам не скажу, около 15 чоловік.
З Мукачева були ви чи ще хтось?
Ні, я і мій караул. Тобто моя варта друга, так же само була і Сваляви варта. Ні, кожен боїться, був якийсь страх, чого ні. Тобто був страх, ну Господь Бог оберігає.
За словами Руслана, на виклики виїжджали разом з піротехніками.
Приїхали 2 дня таке, як на адаптацію далося. То стільки вдалечині десь чули, тому що лінія фронту до 15 кілометрів була, тобто чули, привикали, а потім якось через день почалося воно все. Проходить обстріл, поступає сигнал про виїзд, тобто ми виїжджаємо, вже дивимося під ноги, вже дивимося на ситуацію будівлі тої, щоб не впало, не обрушилося, не було різних касетних снарядів. Тобто з нами сумісно виїжджали піротехніки, які обстежували ту ділянку, і тобто ми паралельно з ними виконували свою роботу, вони свою.
Зараз Руслан працює в рідному Мукачівському відділенні ДСНС, а між виїздами на виклики проводить екскурсії для дітей, котрі приходять до їхньої пожежної частини.